Доброго дня. Е, Буду намагатися давати певні відповіді на е, запитання глядачів, яких зацікавили, так би мовити, мої стріми, які, ну, подобається їм те, що я розповідаю, і вони намагаються доповнити все те, що я, як одна людина, не здатна осягнути у повній, повному обсязі. Так от, стосовно, ми говорили е, стосовно української мови, е, відмінності її від, наприклад, е, мови московської, те, що наша мова набагато давніша, що вона заглиблена у тисячоліття трипільської цивілізації, трипільського матріархату, тому у нас всі живі істоти і сама істота названа словами жіночого роду. Оце ж уявляєте собі, яка глибина йде. Коли навіть в інших індоєвропейських мовах, ну, в багатьох немає цього всього. І навіть у давніх римлян слово гомо, тобто людина, воно є чоловічого роду. А у нас людина жіночого, дитина жіночого, тварина жіночого, ну навіть е, істота жіночого, навіть комаха у нас жіночого роду. Але ж подивіться, які зв'язки все-таки давні, отам, напевно, ще із часів готів у нас, із е, мовами германського походження. Я маю на увазі німецька, англійська мова. На що ми навіть не звертаємо увагу, і головне, ну найдивніше, подивіться, на це не звертають викладачі англійської, німецької мови в школах, в університетах. Ну як так? Ну давайте, ми ж будемо все-таки, ну, людьми, які поважають себе, які поважають свою мову, а не скочуємося до мови андрофагів московитів. Ну, ну я, я говорю реальні речі, я говорю правду. Я розумію, що правда, вона гірка, а брехня солодка. Але на брехні ми нічого не побудуємо. Подивіться, скільки ми живемо в цій брехні. І врешті-решт <laughs> перетворилися на найбіднішу державу Європи економічно з найбагатшими ресурсами для свого розвитку. Ну, треба відкинути цю всю брехню московську. Вони живуть у цій брехні.
Століттями вони інакше не можуть. Ну подивіться, ну їхні ж філософи, це не я придумав, їхні філософи сказали, що будь-яке слово, сказане московитами, є брехнею. Так, це їхні філософи. Я вже не кажу про те, що, що там пишуть їхні письменники і писали. Зараз то писати вони це не можуть, тому що їх посадять <laughs> за це на п'ятнадцять років. А те все, що писали за часів ще царської Росії, коли не було такої, такого гніту, як зараз є в Московії, до думки вільної і до вільного слова. Ви по- почитайте, що вони пишуть про московитів. Вони ж <laughs> самі московити, а що пишуть про цей варварський народ. А ми дивуємося, чому вони тут таке витворяють, чому вони сюди лізуть, як сарана. І брешуть, і брешуть, і брешуть постійно. Постійно. Так ось, повернемося, так би мовити, до мови. От те, що люди е, мені нагадують, ну, те, що я збирався, е, про що говорити далі, на наступних стрімах, ну, раз вже це пройшло, то не будемо відтягувати. Ну, наприклад, українські так звані модальні слова, яких нема в московській мові, я кажу, і близько, а є вони у е, германських мовах. Так, наприклад, я мушу, мусити, українське слово. Це, ну, близьке до е, німецьких müssen, до е, англійського must, я мушу, я вимушений щось робити. Так. Далі е, will, от відоме ще англійське слово, німецьке wollen, а українське воліти, я волію, я волів би щось зробити. Ну, подивіться, які, ну, елементарно ж воно навіть звучить, як це вчителі цього не знають. Чому вони не прокладають отой місточок між українською мовою і англійською, і німецькою? Чому вони донині, те, що я говорив на попередніх стрімах, намагаються вчити наших українських учнів через московську мову, в якій немає ні звуків відповідних, ні слів відповідних немає? <laughs> Так, я ж говорив про те, що немає приголосних, яких можна передати це все, і немає голосних. Тоді виходить, як у них можна сказати, наприклад, е, е, я ненавиджу.
I hate. А що таке I gate? Що це? Ну, gate – ворота англійською мовою. Ну, от плутається все, немає звуків відповідних у них у мові, тому що це молода варварська мова, штучна. Ну, я ж аб- абсолютно, ну, правдиві, абсолютно реальні, абсолютно підтверджені речі говорю. Ну, треба ж з цим щось робити. Я ж вчив і англійську, і німецьку мову. Все це і, е, ну, наприклад, та сама англійське maybe, а українське мабуть, можливо. Ну, хіба тут немає зв'язку, очевидно, між цими словами? Ну, а, а, Або, наприклад, те, що я е, запитую у студентів, ну, у нас е, туристи є. От вони вивчили англійське слово rest, тобто відпочинок. Ну, це для <laughs> туристів одне з, з головних англійських слів, яке треба знати. Але ж воно неоднозначне. Там же є ще одне значення у слова rest англійське. Яке значення? А це залишок, решта. У німецькій мові цього слова нема. Подивіться зв'язок. Україна де? І де знаходиться Англія, де знаходиться Британія, де знаходиться Шотландія, де знаходиться Ірландія. Це ж який глибинний зв'язок. Оце давнє українське слово решта, залишок. І англійське rest. Ну, я думаю, що не треба бути генієм всіх часів і народів для того, щоб, ну, скажімо так, провести місток між цими двома словами, що вони не, вони ж не випадково, вони ж однакові майже за звучанням і однакові за значенням. Що вам ще треба? Так. І я, вивчаючи англійську мову, понаписував там десятки слів, які, ну, абсолютно, е, ну, майже однаково звучать або близько звучать, а головне, однакові за значенням, що не може бути випадковим. Абсолютно. Це ж зрозумілі речі, я кажу. Ну, давайте, от раз ми, е, ось я відповідаю, так би мовити, на е, запитання глядачів і, і слухачів, то давайте ще підказуйте. Ну, там е, мені пишуть люди з Канади, Сполучених Штатів Америки, із, із, із Австралії.
Вони ж знають досконало англійську мову. Давайте прокладемо ці містки, містки між українською і англійською мовою ще на е, стадії готів оцього, е, цього е, народу, який тут е, у нас сидить же ж він генетично, ніде ж він не дівся. Це ж наші пращури. Так. Ну, ось в цьому, так би мовити, і е, приховується багато таємниць, загадок і України, і української мови, і української нації, які нам ще, ну, варто. Ми мусимо, ми воліємо розгадувати з вами. Так, здоров'я і удачі, пані і панове.